Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде оглядове. Всі відео створюються відповідно від запитань, які мені ви задаєте. Зараз дуже часте запитання – це чим відрізняється Alpha сто, Alpha двісті і Alpha триста. Alpha сто – це був саме перший прилад, який мав функцію дресирування, і форм-фактор його виконання був це сенсорний екран. Прилад, який себе доволі непогано зарекомендував, всі про нього знають, багато про нього розповідати, я думаю, не варто. Він має такий вигляд. Слідуючий прилад, який вийшов з оновленням після Alpha сто, це був Alpha двісті. Характерною його рисою, саме що це Alpha двісті, є тут надпис Alpha двісті. Alpha двісті ай або Alpha триста ай це є відповідно модуль iReach, це кнопка ес о ес. Ця функція у нас не буде актуальною. Це режим спасіння. Коли ви десь загубилися, то ви натискаєте, відповідні служби будуть вам допомагати. Слідуючий прилад це Alpha триста. Він, надпис, де Alpha двісті тут відсутня і стоїть просто Альфа. Коли порівняти Alpha двісті, Alpha триста, вони ідентичні по зовнішньому вигляду. По кнопкам вмикання, по кришці задній. Тут також все ідентичне. Акумулятори в цих трьох приладах взаємозаміняємі. Можна продемонструвати. Alpha триста, Alpha сто. Головною відмінністю між Альфою двісті і Альфою триста це іде е, внутрішнє виконання. Alpha триста це більш сучасний прилад. Він зроблений на сучасний вже лад, за рахунок чого е, набагато довше, згідно заявлених характеристик, тримає акумулятор в цьому приладі. Також хочу Ще одну відмінність таку головну сказати в порівнянні з Альфою двісті, Альфою триста. В Альфі триста те, що ми довго чекали, те, що ми робили вручну, є така функція, як Channel View. Вона під собою подрозуміває те, що ви при появі на новому місці полювання скануєте вільні канали, які у вас є, і підключаєте або переносите нашийники в ті канали, які вільні. Ми бачимо, использується одним чоловіком, сюди натискаємо, і ми бачимо, що цей канал зайнятий якимось нашийником. Коли тут багато зайнятих каналів, то не варто користуватися цим каналом, це у нас канал один, а можна перенести нашийники в канал там два, три, чотири, п'ять. Яким це чином зробиться, це дуже легко. Перенести устройство идентификатор, да. Вибираємо нашийник, який нам потрібно перенести. І він переноситься. Все. Він вже в каналі два три. Це такі коротесенько головні відмінності, які присутні в цих приладах. Технічну частину я вдаватися відповідно не буду. Дякую вам за увагу. Звертайтеся.